Питання не в тому, як бути мудрим, бо ми знаємо, звідки приходить мудрість, так? І Бог нас вчить її просити. Питання, як не бути немудрими, добре я кажу? Тому що в цій ситуації немудрість немудрих дів полягала в тому, що вони просили поради у мудрих, яка на той момент була немудрою порадою. Ще раз повторю. Немудрість немудрих дів була в тому, що вони просили поради в мудрих, яка на той момент була немудрою порадою. Тому що мудрі діви, яких її там називають, вони свого часу, вони дослухалися до Духа Святого і робили вчасно те, що слід було робити. Але час той минув. І ці мудрі кроки в інший час вони втратили мудрість. Воно вже було недоречно. В той час, коли жених йшов, і вони чули цей звук, мудрістю було йти на цей поклик. Всім. І хто був з каганцями з оливою, і хто був без, це було мудро іти на цей поклик. Але не мудрі, вони вирішили, що вони спитають поради в мудрих, бо ж мудрі мудрі. І ти ж мудрі ж яку дають пораду? Мудру. Але невчасна мудра порада не є мудрою. І їм треба було не йти за оливою, а мудрістю було йти на поклик. Резюме. Мудрість – це бути успішним. Успішним – це бути в стані, коли ти все встигаєш. Тобто в свій час робиш потрібні речі. Бо невчасні речі, як іноді кажуть наших сусідів, хороша ложка к обіду. Поза обідом мені ложка не потрібна.
Так і тут. Їхня мудрість або успіх було знати час, коли ти все робиш вчасно. У нас багато тавтології, але я хочу, щоб ви в цю думку вловили. Поза цим періодом все, успіх втрачається, ти запізнився. І твоя мудрість буде полягати в тому, щоб ти в цей новий період спитав Духа Святого, що зараз є мудрим. В цей момент, яка дія, яке скерування, який напрямок, він зараз є мудрим. Щоб ти зараз встиг, був успішний, був як той, який знає Господа Єгова Іре, який все встигає, все передбачає, ніколи не спішить, ніколи не запізнюється і все робить вчасно. Тому благодать мудрих дів – це все робити вчасно. А це можливо зробити тільки і виключно дослухаючись до Духа Святого, який точно знає, що є мудрим на кожен період нашого життя. А досвід – окей, це дуже класна штука, можемо один одного розважити досвідом. От. Його можна вислухати, можна над ним порозмірковувати, але всі свої кроки перепитувати, якщо ви не знаєте, як діяти, не знаєте, як діяти, Дух Святий, порадь, мені потрібна мудрість на тепер. Алілуя! Все дуже просто. Все дуже просто. Алілуя. Тому мудрі, мудрі діви – це ті, хто знають голос Господа, знають, коли він куди кличе, знає, бачить, коли піднімається хмара і вогняний стовп і рухається, коли вона зупиняється. У нас є розум Христів, у нас є всі можливості знати ці часи, ці періоди і не блукати в цьому. Це реально просто. Треба просто бути трошечки уважним. Трошечки уважним. Не втрачати фокус, про який ми сьогодні говорили, і бачити завжди перед собою Ісуса. Амінь. Амінь.